Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. У минулому випуску я висловив припущення, що хмельницькі прокурори не могли не поділитися інвалідним лайфхаком з колегами. І цікаво, яка ж ситуація на Волині. Така думка прийшла не лише до мене, а й до Центру протидії корупції. І ось результат. чотирнадцять чинних керівників обласних прокуратур отримали пенсії. І оскільки середній вік цих пацанів на фото сорок п'ять років, то виплати їм йдуть не за вислугою років, а за інвалідністю. Добре знаючи закони, маючи вплив на МСЕКи, ці козаки за минулий рік отримали одинадцять мільйонів гривень пенсії. Не буду більше займатися моралізаторством, лише зазначу, що в центрі цього фото керівник обласної Волинської прокуратури. А тепер про місцевий МСЕК і його керівника Василя Тимощука. За роки непосильної праці він скупив десятки гектарів землі у своєму селі Івано-Франківській області. Тяга до феодальних замків, як з'ясувалося, є не лише у олігархів, а й у керівників МСЕКів. У нього у власності п'ять телятників, стільки ж свинарників, кормоцех, тік, склади, а ще квартири, машини і так далі і тому подібне. Кейс Василя Васильовича у сьогоднішньому контексті є особливо показовим не лише тому, що він працює у Луцьку, а дружиною, котра багато років працювала керівницею апарату Луцького міськрайонного суду. Ось так. Я не знаю, як держава в особі генпрокурора буде реагувати на ці факти. Я думаю, що не замовчить, бо Україна почала стрімко готуватися до найголовніших політичних подій весни наступного року. Чому я так вважаю, я розповім у наступній програмі. Але зроблять, як завжди, стільки, скільки потрібно для телевізійної картинки. Доказом слугуватиме рішення нібито про заборону Телеграму. ер ен бе о вказала на небезпечність цього меседжеру і рекомендувала офіційні канали держструктур вивести звідти. Відтепер Верховна Рада не матиме свого каналу у Телеграмі. А народні депутати, подумки запитав я, стосовно них заборони немає. Таке враження, що у цьому меседжері вони обговорюють рецепти, риболовлю і успіхи дітей у школі. У нас так зі всім, я про реформи. Таке враження, що ми це робимо для когось, а не для себе. З початку листопада повинні підняти тариф на світло майже вдвічі до семи гривень двадцяти копійок за кіловат. І це на фоні страшного дефіциту бюджету і відсутності додаткових грошей на субсидії. Або ще один приклад, тепер місцевий. В одному інтерв'ю директор департаменту фінансів Луцької міської ради Лілія Єлова сказала, що від бюджету двадцять двадцять п'ять не варто очікувати нічого позитивного. У громад планують забрати чотири відсотки з податку на доходи фізичних осіб і відмінити реверсну дотацію. Тому бюджет Луцька втратить орієнтовно чотириста мільйонів гривень. І це стосується не лише Луцької громади. Натомість в одноіменному районі наступного року витратять п'ятдесят мільйонів гривень Правильно, на утримання доріг. І, як завжди, це зробить фірма, яка без конкуренції отримала цей підряд, та ще й не місцева, а з Львівщини. Тобто податки з зарплат до місцевих рад не повернуться. Це вже стає недоброю традицією за волинські кошти не дати заробити своїм. Багатомільярдні підряди на будівництво фортифікаційних споруд на півночі Волинської області теж отримала галицька фірма. І ще про податки та гриби. Верховна Рада прийняла закон, що посилив відповідальність за самовільне збирання горіхів, грибів та ягід. Штраф за це буде до восьмисот гривень. Якщо простіше, то заїхати до лісу і з'їсти жменю суниць можна буде і так. А от назбирати мішок опеньок польських чи білих, а тим більше продавати їх на базарі, можна буде при наявності лісового квитка, який видаватимуть, звичайно, не безплатно. Це буде як з ялинками на Різдво, точніше, з їх маркуванням. І завершити я хочу веселою інформацією про випадок із місцевим жителем одного з сіл на півночі області. Повертаючись після п'янки з сусіднього села мотоциклом, чоловік <laughs> вирішив скоротити шлях і проїхати через прикордонні заміновані стежки. В результаті підриву дядько відбувся лише переляком. Мабуть, Господь того дня був в хорошому настрої. На сьогодні все. Гарних вам новин.